Нові подробиці унікальних морських операцій українських захисників з'явилися сьогодні. Так, капітан першого рангу запасу Військово-морських сил України Андрій Риженко розповів, наскільки важливим був для російських загарбників корабель «Самум», який, за повідомленнями у ЗМІ, поблизу тимчасово окупованого Севастополя підбила вчора Служба безпеки України за допомогою експериментального дрону «Морський малюк».
Досить така потужна одиниця. От зараз його показують. Бачите, то есть два катамаран, у нього два корпуси, всередині є така повітряна подушка, і, в принципі, ну, це робить його дуже маневреним.
Виявляється, що корабель «Самум» відносно новий корабель-катамаран, який є носієм 8 протикорабельних ракет «Москит». Він може розвивати швидкість до 60 вузлів, це більше 100 км на годину. Нагадаємо, що у розмові із журналістами втаємничений представник СБУ розповів, що наш морський малюк попав в задню праву частину судна і через значні пошкодження «Самум» втратив хід. Та, ймовірно, подібних гарних новин буде більше, бо, як повідомляє Defense Express, українська компанія «Спецтехноекспорт» побудувала кілька сотень морських дронів «Камікадзе» «Магура V5» з бойовою частиною вагою 320 кілограмів і запасом ходу понад 830 кілометрів. Про свої морські дрони «Камікадзе» компанія «Спецтехноекспорт» розповіла на виставці у Лондоні. Нагадаємо, що Сили оборони України почали використовувати ударні дрони «Магура V5» ще минулої осені, але лише в середині літа українська компанія офіційно представила систему. Цей безпілотник розроблено для розвідки, спостереження, охорони флоту і нанесення ударів по кораблях противника. Та не лише завдяки геніальним українським розробкам російський флот втрачає важливі свої кораблі. Сили спецоперацій ЗСУ відкрили подробиці знищення великого десантного корабля «Мінськ» та підводного човна «Ростов-на-Дону» і навіть показали відео, як наші героїчні захисники коригували все це.
Та есть какие-то голоса. Слышишь? Може, я ще якийсь додихає.
ССО повідомили, що отримали інформацію із декількох джерел про ймовірне розташування великого десантного корабля «Мінськ» і дизель-електричного підводного човна «Ростов-на-Дону» на одному з судноремонтних підприємств Севастополі. А вже потім, після планування, група спецпризначенців на човнах підійшла до безпечного місця і просунулася до берега завдяки підводним засобам доставки. Тоді, за допомогою спеціальних технічних засобів розвідки, вони ідентифікували цілі та наводили наш вогонь на цілі. Під час атаки ця група коригувала вогонь і підтверджувала знищення цілей. Після того бійці успішно покинули позиції. У силах спеціальних операцій наголошують, безпечних місць для ворога не залишилося.
Давайте, дон. Ответ, дон. Снимите санкции, дон. Быстро, дон. И а то, дон, то, что вы ввели против санкций моей матери, этого я вам не прощу, дон.
Це відеозвернення Рамзан Кадиров записав в кінці серпня. Тоді він вимагав зняти санкції зі своєї мами, але увагу привернули не так погрози, до яких вже всі звикли, а стан Кадирова. Він довго вимовляв слова, очі були направлені кудись вбік або взагалі закриті. Хтось говорив, що він під якимись препаратами, а хтось, що зі здоров'ям у чеченського терориста все зовсім погано. І останнє, ймовірно, все ж правда. Про погіршення стану здоров'я Кадирова говорили вже давно. Писали, що він лікується десь за кордоном, що в нього відмовляють органи, а не так давно в телеграмах сповіщали про смерть. Але ніколи до цього часу стан здоров'я Кадирова не коментували офіційні особи. А тепер щось неймовірне. Про загострення хвороб терориста розповів представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. За його словами, він перебуває в тяжкому стані вже декілька днів. Інформація про стан здоров'я підтверджується і в медичних, і політичних кругах, розповіли в ГУР. І мова тут не про поранення, хоча де б Кадиров міг його заробити, хіба в Тіктоку, як і його бойовики. Але тут мова більше про системні проблеми зі здоров'ям. Одне ясно точно, Кобзон вже зачекався Кадирова і, можливо, скоро офіційно цю інформацію підтвердять або, навпаки, будуть приховувати. Як ви думаєте, Кадиров при смерті? І якщо він помре, про це оголосять чи керуватимуть від його імені? Пишіть свої думки в коментарях. А ще не забувайте ставити вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво!
Бавовна на корабельно-будівельному заводі в Севастополі. Висадка українського десанту на мисі Тарханкут. Дуже тривожно і через вибухи на Керченському мосту. Новин з Криму про успіхи наших військових стільки, що терміново потрібно щось вирішувати. Схоже, так думають в Кремлі. А як ще пояснити новини про так звану націоналізацію українського майна напередодні деокупації півострова? Речник російського парламенту Криму Владимир Константінов заявив, що в Криму продали перші об'єкти українських підприємців на суму більш ніж 815 мільйонів рублів, націоналізовані, тобто вкрадені у 2022 році.
У нас на сессию идет очередная партия имущества, крупные винодельские предприятия, банковские структуры, квартира наркомана Зеленского, ну и прочее имущество всех способствующих террористическому режиму на Украине.
Підконтрольний глава Криму в народі Гоблін Сергій Аксьонов насправді говорить про квартиру, що належить першій леді. Олена Зеленська придбала нерухомість в Ялті за рік до анексії. Саме її та ще близько 100 об'єктів російські варвари планують виставити на продаж. На перших 8 аукціонах, які вже пройшли в Криму, принаймні, як заявляє окупаційна влада, вторгували 815 мільйонів рублів. Збираються привласнити кримські злочинці й іншу нерухомість, наприклад, будівлю в Сімферополі, яка належить Меджлісу кримсько-татарського народу, що вважається в РФ екстремістською організацією.
Я хочу нагадати, що на цій будівлі після спочатку окупації ще 8 місяців майорів кримськотатарський український прапор, поки вони не заарештували цю будівлю. Це відбулося в вересні, 16 вересня 2014 року. Потім вони намагалися цю будівлю передати або якимось там колаборантським кримськотатарським організаціям, або там муфтію. Але це не відбувалося. Тобто постійно кримськотатарська громада постійно виступала проти.
Гроші, на які ми з вами житимемо, вже у наступному році. Кабмін затвердив проект державного бюджету на 2024 рік. Документ вже направлений до Верховної Ради України. Так, уряд прогнозує доходи на рівні 1 трильйона 746 мільярдів гривень. Одержати ці кошти планують від податку на доходи фізосіб та підприємств, рентної плати, приватизації, акцизного податку, ПДВ та інших джерел. Уряд заклав їх на рівні 3 трильйонів 300 мільярдів гривень, що удвічі більше, ніж заплановані доходи. Половина з цих ресурсів піде на нацбезпеку та оборону – майже 1 трильйон 700 мільярдів гривень. Це найбільші витрати майбутнього бюджету, які дорівнюють 21% ВВП. Кошти розподілять між Міністерством оборони, Головним управлінням розвідки, РНБО, СБУ та Службою зовнішньої розвідки. Виростуть і витрати на правоохоронні органи. На МВС передбачили 324 мільярди гривень, на Офіс генпрокурора більше 14, на Держбюро розслідувань майже 4 мільярди, на управління державної охорони 3,5 мільярди. У 4,5 рази планують збільшити витрати на Міністерство цифрової трансформації до 2 мільярдів 800 мільйонів гривень. Більше ніж утричі можуть зрости витрати на Бюро економічної безпеки до 1 мільярда 800 мільйонів гривень. Витрати на Міністерство з питань реінтеграції окупованих територій мають зрости вдвічі до 936 мільйонів гривень. Заплановано зростання витрат на Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості до 56 мільярдів гривень. Міністерство економіки отримує 33 мільярди, Міністерство молоді та спорту – 7,5 мільярдів, Міністерство культури – більше 11 мільярдів гривень та Міністерство у справах ветеранів – 13,6 мільярдів гривень.
На охорону здоров'я витрати збільшили лише на 12% до 200 мільярдів гривень. А на Міністерство соціальної політики передбачили 470 мільярдів, що на 5% більше, ніж у 2023 році. Майже на 20% зросли витрати на освіту. В наступному році планують використати майже 171 мільярд гривень. Витрати на Верховну Раду України зросли лише на 2%, тоді як Кабінет міністрів заклав для себе 11 мільярдів 300 мільйонів гривень, що на 33% більше, ніж цього року. На 14% зростуть витрати державного управління справами до 3 мільярдів гривень. Більше грошей витратять на суддів, зокрема на Конституційний суд України витратять на 23% більше, на антикорупційний суд на 47%, на Верховний суд на 16%. А витрати НАБУ зростуть на 48%, майже до 2 мільярдів гривень. Є й ті, хто в 2024 році отримує менше грошей. На 77% урізали витрати Міністерства розвитку громад та інфраструктури, на 59% Агентства з розвитку інфраструктури, на 17% Міністерства екології та на 2% Міністерства енергетики. Це лише проект бюджету. Остаточний варіант документу ми зможемо побачити після опрацювання депутатами Верховної Ради.
Російські бомбардувальники Ту-160 отримали на озброєння крилаті ракети XБД з дальністю польоту 6500 кілометрів. Про це говориться у відео, яке з'явилося після візиту лідера Південної Кореї Кім Чен Ина на аеродром Кневичі в Приморському краї.
Ракеты по 6 ракет. Ракету ХБД с дальностью более 6,5. Да, поворачивается.
Вращается, поворачивается барабан.
500 килограмм.
Перші повідомлення про розробку крилатої ракети XБД з'явилися в 2017 році.
Для стратегического бомбардировщика Ту-160М2 будет создана новая крылатая ракета. Сейчас закладывают проект модернизированного Ту-160М2, так называемую ракету большой дальности XБД. Дальность ее пока что засекречена. Известно, что ее предшественница ракета Х-101 с обычным зарядом имеет дальность 3000 километров.
Вочевидь, початок війни проти України примусив російський ВПК прискорити роботи по створенню цієї зброї. Її основна перевага – велика дальність. Це дозволяє робити запуски з глибини території, де літак не може дістати вороже ППО. З початку війни Росія мала на озброєнні 16 бомбардувальників Ту-160. Але не всі вони можуть нести такі ракети.
Крім того, ГУР України за допомогою БПЛА вже знищило на території Новгородської області один такий бомбардувальник та пошкодило ще два. Отже, для росіян актуально ховати свої літаки подалі від кордону з Україною. І крім того, не забуваємо, хто розповів про те, що Росія отримала нову зброю. Це зробив Сергій Шойгу, людина, яка постійно бреше про новітній супертанк «Армата» та російські винищувачі, невидимі для ППО. А вже ж треба пояснювати, під які проекти вкрадені гроші.
Поки ми всі шукаємо вільний час поміж повітряних тривог, щоб подивитися серіал чи випити в тиші чашку кави, є люди, які встигають і працювати, і шум наводити у росіян, і здобувати ще одну вищу освіту. Мова про керівника головного управління розвідки Кирила Буданова. Він подав документи на вступ до аспірантури Острозької академії на спеціальність політології. Щоправда, робота у Буданова серйозна, тому вчитися хоче на вечірній формі навчання. І це не плітки, це офіційна інформація. Щоправда, ректор Острозької академії сказав, що це ще не зарахування, а лише рейтинг тих, хто буде допущений до аспірантури. Я прям уявила, як Буданова не зараховують. Це буде перший випадок, коли ректор вибачатиметься перед студентом, що той не дуже підготовлений до аспірантури. Як думаєте, поступить? Пишіть свої думки в коментарях і не забудьте про вподобайку.
Наша відповідь не забариться. Чекайте, скоро всі все побачать.
Звісно ж, інформація про плани Буданова не могла оминути стороною українців. Тому в мережі одразу почалися прогнози, яке ж буде навчання у Буданова. Наприклад, що керівник ГУР – це буде єдиний студент, якого за куріння в недозволеному місці не тільки не насварять, а ще й похвалять. Ми, до речі, також. А ще що це єдиний приклад, коли студент буде знати в рази більше, ніж будь-який професор, і сперечатися останньому не варто. Екзамени також будуть цікаві, або не будуть, бо диплом буде за 3 дні до. А якщо серйозно, то як думаєте, для чого Буданову аспірантура? Невже хоче відкусити від армії? Добре, добре, ми насправді раді за нашого керівника ГУР, тож, пане Кириле, дані про нас оприлюднювати не варто. Ми завжди з вами і бажаємо успішного вступу і побільше бавовни на тимчасово окупованих територіях і на Росії.